На телеканалі НТК інформаційний підсумок середи 27 серпня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Троє міліціонерів загинули під час проведення антитерористичної операції. В Коломиї знову закрили залу з гральними автоматами. Міст у Печеніжині офіційно відкрили. Про це та інше детальніше. Троє працівників управління Міністерства внутрішніх справ Коломийщини загинули під час проведення антитерористичної операції. У день пам'яті загиблих міліціонерів колеги відвідали могили своїх побратимів у Торговиці, Угорниках та Лісному Хлібичині. Разом із правоохоронцями їздив і Богдан Малецький.
У п'ятницю міліціонери вшановували колег, що загинули під час виконання своїх обов'язків. Донедавна цей день проходив без будь-яких відзначень. Та у 2014 році у зоні АТО загинули три працівники управління Міністерства внутрішніх справ. Тому, зазначив Остап Білейчук, правоохоронці мають підтримувати сім'ї та родини загиблих. На їх могили і виїжджали міліціянти Коломийщини.
Ми сьогодні однозначно відчуваємо велику біль, велику втрату. Однак, як всі кажуть, і я наголошую на цьому також, що вони не даремно загинули. Вони принесли себе в жертву за незалежність нашої держави. І однозначно, я думаю, що перемога буде за нами. Однозначно бажаємо ми в подальшому, щоб всі повернулися живі звідти, які зараз приймають участь, тому що дуже багато ще людей приймає участь з нашого району. Ми будемо однозначно пам'ятати про них вічно.
Кожна сім'я – окрема трагедія. Матері загиблих не можуть стримувати сліз. Родина Остап'юків з Торговиці втратила сина. Мати не знає, як їй далі жити. Каже, без своєї кровинки світ їй не милий.
Велику рану я не можу це ніяк забути. Щодня топчу сюди дорогу. Ну, я горжусь своїм сином, що він не побоявся піти на таку війну і віддав життя. Але я ще би краще мені би було, аби він повернувся, був здоровим, живим.
Таке ж горе і у Голоскові. Тут на місцевому кладовищі спочиває ще один герой. Старенькі батьки проклинають агресорів та просять матерів вберегти своїх ще живих дітей.
Ой. Последні слова. Каже, мамо, хто поїде, як не я? Що ви поїдете чи що? Що хоч ви знаєш, чоловіки по Франківську ходили. Аби Боже, аби Бог допоміг, аби ті хлопці, що аби дай Бог, аби вони щасливо вернулися додому. Аби наші хлопці не продовжувалися.
Ще один міліціонер мешкав колись у лісному Хлібичині. У селі його всі називають героєм. Такої ж думки і коломийські міліціонери. Вони у день пам'яті вшанували своїх колишніх побратимів. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
70 бронежилетів для прикарпатців, які збираються або вже перебувають у зоні бойових дій на сході країни, на кошти благодійників закупив координаційний центр швидкого реагування. Юрій Романюк розповідає, бронежилети 4 класу захисту закуплені у київській фірмі.
Це поїде в батальйон «Шахтарськ», це поїде тих наших бійців з Івано-Франківська, яких дуже багато зараз на Закарпатті, в Ужгороді і в Мукачево. Це ті, хто в Яворові Львівській області на полігоні. Це ті, хто вже там служить, і 25-та бригада, і 79-та, і 80-та аеромобільна бригада, які по сьогоднішній день ще не мають і не укомплектовані бронежилетами. Або є видані бронежилети для галочки, помічено Міністерство оборони і доповідано президентові, що бронежилети видані, які пробиваються кулею від пістолета, не кажучи вже від автомата. Їх потрібно негайно міняти, бо ті бронежилети, які поставляло Міністерство оборони, не відповідають жодним критеріям, жодним вимогам.
Доброволець батальйону «Шахтарськ» Мстислав розповідає, амуніція потрібна завжди, адже під час бою багато чого губиться та пошкоджується.
Коли ми приїхали ще 1,5 місяці тому назад з Франківська, ну, ми побачили, звичайно, що це батальйон створений з бійців із Донбасу, із Луганська. Але коли ми туди приїхали, ми побачили тих патріотів, виходців з самого Донбасу, які практично були в одних шльопках, в шортах, так як вони розказували, що розбили їхніх батьків, їхні квартири, тобто вони були без нічого. Звичайно, що ми тут на місці купляли собі амуніцію, хтось допомагав, але в більшості ми повідавали їм свою амуніцію. Тому і у нас виникли теж проблеми з амуніцією. Ми почали звертатися до наших івано-франківських і благодійників, і підприємців, безпосередньо до Юрія Романюка, який так само нам завжди долучався на протязі місяця, допомагав то раціями, то бронежилетами, то касками. Але, звичайно, їх мало, тому що кожен день бій, постійно на передовій, постійно форма рветься, каски губляться від ударів, тому постійно йде потреба в амуніції.
Ірина прийшла, аби взяти бронежилет та каску для сина, якого мобілізували 2 тижні тому, а вже в понеділок хлопець вирушатиме на схід.
Ну, сказали, що треба каски, всього треба. Каски треба, окулярів треба, і бронежилета треба. Що нічого не дають, так сказав.
Нагадаємо, 70 бронежилетів, які були закуплені координаційним центром, будуть передані для військовослужбовців, що беруть участь в АТО на сході України.
В Коломиї знову закрили залу із гральними автоматами. Правоохоронці розповідають, ретельно стежать, аби незаконний бізнес у нашому місті не лише не розвивався, а й взагалі не існував. Деталі розкаже співробітник міліції Роксана Баранська.
Працівники підрозділу Державної служби боротьби з економічною злочинністю Коломийського міського відділу виявили та припинили функціонування ще одного підпільного грального закладу в місті.
Викритий гральний зал був прихований та функціонував підпільно, де місцеві жителі грали в азартні ігри всупереч закону України про заборону грального бізнесу в Україні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 203 з позначкою 2 «Заняття гральним бізнесом» Кримінального кодексу України. Правопорушникові загрожує штраф від 10 тисяч до 40 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією грального обладнання. Міліція Коломийщини попереджає громадян про кримінальну відповідальність за діяльність в сфері грального бізнесу та звертається з проханням до всіх мешканців міста та району повідомляти про місця розташування гральних закладів до міліції.
Паспорт у руки. В Коломийській виправній колонії номер 41 засудженим урочисто вручили головний документ. Всього 12 паспортів. Більшість ув'язнених взагалі їх не мали або ж давно втратили. Але у закладі поступово спільно із Коломийською міграційною службою цю проблему вирішують.
Засуджений Михайло Дяк не може зараз пригадати, коли втратив паспорт. Каже, це сталося ще до ув'язнення, приблизно 10 років тому. Коли ж вийде на волю, то без документів ніяк. Тому радіє, що тепер має паспорт України.
Я навіть не знаю, як правильно сказати, тому що давно не користувався, не знаю. Тобто потрібна річ.
Паспорт України у колонії цього разу вручили 12 засудженим. Це стало можливим завдяки плідній співпраці виправного закладу номер 41 та міграційної служби, розповідає начальник колонії Руслан Рибчак. Деякі із засуджених втратили паспорт, є й такі, що отримали головний документ вперше.
При поступленні в установу ми, працівники соціально-психологічної служби, вияснюють, де знаходиться паспорт громадянина України і чи був такий у засудженого. Якщо зі слів засудженого він є вдома чи в органах внутрішніх справ, тоді ми направляємо відповідні запити.
Якщо паспорт дійсно втрачений, працівники виправної колонії проводять процедуру виготовлення заново. Відбувається ідентифікація особи, потім здійснюється пошук свідоцтва про народження.
Це досить довгий процес, не завжди він, скажімо так, і дає позитивні результати, але ми працюємо над цим, тому що основне завдання працівників виправної колонії, міграційної служби, щоб люди по звільненні з установи виконання покарань були більш адаптовані.
На сьогодні, розповідає Руслан Рибчак, у Коломийській колонії ще близько 300 засуджених, в особових справах яких немає паспортів. Причини різні.
Одні знаходяться вдома, інші в органах внутрішніх справ по територіальності. Ну, є випадки, коли паспорти втрачені, чи їх не було взагалі.
Вручення паспортів у колонії відбувається щорічно. Втім, чи не вперше акція є такою чисельною. Адміністрація закладу і надалі обіцяє плідно працювати у цьому напрямку. Віталія Васильчук, Сергій Угрин. Події НТК.
Нарешті дочекалися. Міст у Печеніжині офіційно відкрили. На захід приїхали навіть керівники області. А щастю мешканців селища не було меж, так як і водіям. Бачили дійство і наші журналісти.
Про те, що цей міст чекали, говорити не треба. Більше 6 років мешканці Печеніжинського куща користувалися тимчасовою переправою, яка пройшла обійстям родини Дусінчуків. Саме їх та ще кілька печеніжинців відзначили на урочистостях. Селищний голова Ігор Довірак запевнив, що новозбудований міст довго слугуватиме громаді.
Я всім вам дякую за те, що ви долучились до такої праці, до довгоочікуваної події, якої ми всі печеніжинці, і не тільки ми, а всі жителі Печеніжинського куща очікували. Ви всі пам'ятаєте, подивіться, гості, шановні, що це за потічок. Цей потічок можна зараз перескочити. А тоді, у 2008 році, це була бурхлива ріка, яка не пошкодувала обійстя Миколи Бойчука, де діти ходили до школи, де покоління виросло. Там в той момент був забраний квітучий садочок, господарські будівлі, там була забрана та хатина. І не пошкодувала тоді та ріка цього моста.
Про те, що міст має важливе значення для Прикарпаття, свідчив приїзд і перших осіб області. На відкриття завітали голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Андрій Троценко та перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Вони запевнили мешканців Коломийщини, що роботи по відновленню мостів в області триватимуть і надалі.
Сьогодні слава незалежної України робиться кожним українцем жертовно, в межах можливості. Я хочу сьогодні всім нам побажати, для того, щоб ми з вами в найближчій перспективі побачили завершення отої великої війни, яка сьогодні є на теренах нашої держави. Для того, щоб ми побачили, як північний агресор тікає позірно, з позором тікає з нашої землі. Я хочу, щоб в найближчій перспективі ми могли закумулювати і перенаправити ті величезні ресурси, які наша держава, наша область сьогодні витрачає для того, щоб підтримати Збройні Сили України, для того, щоб ці кошти працювали на національну економіку.
Ми вшановуємо українську незалежність. Вона полягає в тому, аби могли існувати люди, громади, церкви, дитячі навчальні заклади, школи, лікарні, аби могла жити українська держава. Ніколи не потрібно нікому існування держави без спокою, миру, безпеки, здорового і щасливого розвитку титульної нації і всіх громадян. Цей міст – це було виснажливе і довге випробування. Ви чекали його, ви не вірили. Не один раз був тут у вас я, представники Депутатського корпусу обласної ради. Ми не один раз сказали вам, ці гроші – це є гроші, заплачені вами. Ні одної копійки режим Януковича на це не дав. Це кошти платників податків Франківської області. Вони витрачені. Попри труднощі, попри те, що не один раз ми ще будемо мати проблеми, ми ще будемо мати потребу забезпечувати нашу армію.
Керівники Коломийщини відзначили кращих мостобудівців та мешканців селища. Голова районної ради Богдан Болюк запевнив краян, що тепер роботи триватимуть на відновлення автошляхів Коломийщини.
Цей дощ, він не помішав нам сьогодні у відкритті цього прекрасного, чудового переїзду, єднання між одною частиною і другою частиною Печеніжина. Це то, що Росія не може нам помішати збудувати нашу державу. Я пригадую ті буремні 2008 роки, коли і що діялося у нас на Коломийщині. Я дякую в першу чергу всій Печеніжинській громаді, яка дуже активно взялася у відновлення тих всіх процесів, які у вас заподіяло то стихійне лихо. Я дякую депутатам районної ради, які з першого дня від того, як ми прийшли, нас було обрано, вони першим питанням поставили питання будівництва і завершення будівництва моста в Печеніжині. Це вас, депутат Ромошинський, Гладуняк. Я дякую депутатам обласної ради Книшуку і Левицькому. Тільки їхні зусилля дало можливість сьогодні відкрити оцей проїзну частину моста.
Міст почав офіційно функціонувати. Тішилися того дня в Печеніжині всі. Особливо радісними виглядали водії. З Печеніжина Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події НТК».
Уродини Каменяра у Коломиї відзначили 158-мі роковини від дня народження Івана Франка. Урочистості традиційно відбулися на площі біля пам'ятника великому літераторові та громадському діячеві. Також цього дня відбулись літні читання поезії Івана Яковича. Деталі від наших журналістів.
Іван Франко – один із улюблених класиків для Коломийської громади. Каменяра у столиці Покуття шанують і поважають. І це зовсім не випадково, адже за життя літератор відвідував писанкове місто понад 15 разів. Тут він радів, сумував і навіть кохав.
У період з 1880 року і до 1912 року в нашому місті бував Іван Франко.
Тут він був заарештований у Яблунові, недалеко від нас. Тут він у тюрмах Коломиї відбував покарання майже 3 місяці. Звідси його етапували в його рідне село Нагуєвичі. Саме тут він написав ряд своїх творів, зокрема, записав і 50 Коломиїв.
До слова, саме у Коломиї Іван Якович у 1912 році презентував громаді свою легендарну поему «Мойсей». Ця подія зафіксована на меморіальній дошці, яку кілька років тому встановили на міському палаці культури.
Його життя було повне митарств, потрясінь, терниста дорога, як і самого Мойсея. І тому, будучи важко хворим, читаючи свого Мойсея, він був зустрінутий коломийською громадськістю. По закінченню його читання зал підвівся і багатоголосо кричав: «Слава, слава, слава Франкові!»
На долю Франка випав нелегкий час державних змін, зазначає головний просвітянин Коломийщини Василь Глаголюк. Він був одним із небагатьох, хто відкрито повстав проти тогочасної системи. За це і удостоївся звання вічного революціонера. Сьогодні ми без сумніву повинні брати з нього приклад.
Ми сьогодні на порозі великих подій. Незабаром відбудуться вибори до Верховної Ради, відбудеться зміна формату політичної влади. І народ повинен знати, що Франко, до речі, обирався до Віденського і польських сеймів в 1875, 77, 79 роках і ні раз не був обраний. Тому що галичани, українці продавалися за гречку, продавались, були застрашені відповідно жандармами і зраджували Іванові Франкові. Таку велику людину кожний народ волів би мати своїм поводарем. Отже, будьмо з Франком, будьмо віддані Франкові, будьмо віддані його ідеї. Не пора, не пора, не пора москалеві ляхові служить.
158-му річницю з дня народження Каменяра відзначили з поезією літератора. Пісні на тексти Івана Франка виконував хор товариства «Просвіта». Також відбулось традиційне покладання квітів до пам'ятника. Поблагословили дійство представники духовенства різних конфесій.
У районному відділі культури до святкувань дня народження Івана Франка підійшли нетрадиційно. Замість звиклих урочистостей вирішили провести літні франкові читання. Біля монумента Каменяреві культпрацівники розповідали про цікаві епізоди життя великого поета та публіциста. Про це нам розповів провідний методист відділу культури Коломийської районної державної адміністрації Микола Кавацюк.
Відділ культури і, зокрема, Центральна районна бібліотека вже традиційно проводить літні читання і, власне, сьогодні вони приурочені 158-й річниці від дня народження Івана Яковича Франка.
Працівники відділу культури читали твори видатного українця. Вони запрошували перехожих та гостей дійства стати співавторами заходу. Головною тематикою стали твори, написані саме у столиці Покуття. Біля пам'ятника Каменяреві виставили книжкові фонди Центральної районної бібліотеки. Кожен перехожий отримав можливість не лише ще раз ознайомитися із творчістю Франка, але й стати користувачем бібліотеки. Такі акції є традиційними. ЦРБ проводить їх кожного четверга впродовж літа. Загалом на Коломийщині є ще 6 пам'ятників Івану Франку. Біля кожного з них відбулися такі ж заходи. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК».
Змагання зі швидких шахів «Бліц» відбулося в Коломийському шаховому клубі. У ньому взяли участь усі охочі. Загалом було 24 учасники. Змагання присвятили Дню Незалежності України. Змагання проходили за швейцарською системою в 9 турів за комп'ютерною програмою. Контроль часу по 5 хвилин кожному учаснику. Боротьба, як завжди, була цікавою. У підсумку відмінну гру показав екс-чемпіон міста Коломиї Микола Михасюта з результатом 8 балів із 10 можливих і став переможцем цього турніру. За друге місце боротьба була теж напружена. Три учасники на фініші змагань набрали одинакову кількість балів по 7. Але за додатковими показниками друге місце посів першорозрядник Снятинського району Юрій Кузик, третє – студент вищого навчального закладу Олексій Хриновський. Серед ветеранів кращі результати показали працівник страхової компанії Віталій Білявський, працівник таксопарку Василь Тернівчук та досвідчений шахіст Степан Біланюк. Серед юнаків добру гру показали брати Стефураки Роман і Тарас, спортивна школа номер 2. Варто відзначити і наймолодшого учасника цих змагань – другорозрядника семирічного Юру Хріновського, учня першого класу природничо-математичного ліцею. Він у цій швидкій грі витримав усю дистанцію, гідно чинив опір старшим і досвідченим, відчув радість перемог і набув певного досвіду змагань. Юрій на даний час один із найсильніших у своїй віковій категорії юних шахістів області, повідомляє суддя-організатор змагань Василь Слободян. 50-річний ювілей відзначає Коломийська загальноосвітня школа номер 2. Свято школа скликає друзів відбудеться 1 вересня об 11 годині в актовій залі навчального закладу. Адміністрація запрошує на урочистості випускників різних років та вчителів. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 27 серпня 1856 року, в селі Нагуєвичах Дрогобицького повіту народився Іван Франко, син Якова, письменник, вчений, перекладач. Життя і діяльність Франка тісно переплелася з Коломиєю. Вперше його знайомство з містом над Прутом було пов'язано з арештом і 3 місяцями в'язниці року 1880-го. Тут ним було написано кілька літературних творів, зібрано місцевий фольклор. Згодом Каменяр ледь не щороку відвідував Гуцульщину, а також і Коломию, де проводив віча, виступав у справі видання літературного вісника, читав свого Мойсея і навіть за рекомендацією Михайла Павлика планував купити спільне помешкання. Цього ж дня, 27 серпня 2012 року, в Коломиї відбулося відкриття і освячення пам'ятника Івану Франку з нагоди 156-ї річниці з дня його народження. Над скульптурою працював коломийський митець Василь Андрушко у співавторстві з професором Львівської національної академії мистецтв Василем Гурмаком, архітектор проекту Олег Пріль. Також у цей день, 27 серпня 1906 року, як подає польське видання «Кур'єр Станіславівський», в горах Говерле та Піп Івана випав сніг. На долах сильно похолодало. Люди змушені були тоді запалювати серед літа печі та грітися на них. Також 27 серпня 1947 року у Коломиї з наказу Міністерства охорони здоров'я УРСР засновано школу медичних сестер. 30 липня 1954-го реорганізована в медичне училище міста Коломиї.